Чому ми боїмося навіть дивитися у свій банківський додаток? Чому кожен раз, коли відкриваєш банкінг, в грудях стискається? Чому просте питання, скільки в тебе лишилося грошей, викликає стрес? Наш мозок реагує на гроші не як на цифри, а як на безпеку. Якщо в дитинстві гроші асоціювалися із сварками, тривогою або соромом, доросле життя автоматично зчитується як небезпеку і запускає режим уникання, бо краще не знати, ніж знову пережити те ж саме. Ось тобі спостереження. Чи є голосом ти чуєш фразу "гроші легко не даються" або "ти не вмієш рахувати"? Як це не твої думки, це досвід, який ти носиш, навіть не усвідомлюючи. Міні-практика. Що ти відчуваєш, коли чуєш слово "бюджет"? Напиши 5 асоціацій. Це буде перший крок до реальності, замість уникання. А в основному відео я детально розбираю, як саме формується фінансовий стиль сім'ї і як його змінити.
А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.